46-річний директор приватного землевпорядного підприємства та його спільниця, 57-річна мешканка району, незаконно заволоділи землею однієї із селищних рад Верховинщини. Своїми діями зловмисники завдали збитків на суму майже 900 тисяч гривень.
Фігурантка з метою незаконного отримання у власність земельної ділянки у Верховинському районі вступила у злочинну змову із керівником приватної землевпорядної організації. Зловмисники виготовили підроблену технічну документацію із землеустрою і подали її до Державного земельного кадастру з метою внесення відомостей про земельну ділянку і відображення її на кадастровій карті.
На підставі цієї документації правопорушники незаконно заволоділи земельною ділянкою загальною площею майже 0,3 гектари. Вказана ділянка розташована у місті з перспективою розвитку туризму.
Під час обшуків у помешкання зловмисників слідчі вилучили земельну документацію, яка стосується земельної ділянки, що являється об'єктом вчинення злочину. Правоохоронці зібрали достатньо доказів протиправних дій фігурантів, в тому числі висновки низки судових експертиз, і повідомили їм про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 3, 4 статті 358 та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до злочинної схеми.
Правопорушникам повідомлено про підозру. Їм загрожує максимальне покарання до 8 років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».